Державні посадовці, народні депутати України, там ціла армія посадовців у цьому законі про мобілізацію написала, що вони заброньовані від поїздки на фронт. Вони не можуть бути відправлені на службу. Вони себе застрахували від поїздки на війну. І вони кажуть, що ні, ми не будемо їхати. Ви будете їхати, прості українці, ви поїдете на фронт. Ніхто нікуди не поїде. Якщо народні депутати не їдуть, значить ніхто з українців на фронт не поїде. Перед законом, перед обов'язком повинні бути рівні всі однаково. Якщо ви призиваєте на війну працівника шиномонтажу чи селянина, аналогічно повинен їхати працівник міністерства, народний депутат, працівники всіх державних установ, апаратів, всі, весь цей чиновничий склад. Якщо чиновничий склад вважає, що це безпечно для них не воювати, тобто країна в безпеці, якщо вони не воюють, то і простий громадянин каже, я теж маю право не воювати, і країна буде в повній безпеці. Ось такі вимоги народу України стосовно влади, яка сама вирішила не помирати, а відправляє на смерть простих людей. Ні, ні, ніхто нікуди не поїде. Самі йдіть і воюйте, якщо вам потрібно. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях свою думку, задавайте питання. Якщо необхідно позови, я викладу позов, закидувати їх позовними заявами, хай судяться, хай бігають, хай наймають юристів, сотні тисяч позовів відправимо. Подивимось, як вони будуть штрафувати. Дякую.